Грошовита сесія міської ради. Депутати півдня розглядали питання внесення змін до бюджету. Мало не на кожному дискусія чи уточнення. Врешті з більше двох десятків питань застрягли на кошторисному 12-му. На ньому і закінчили. Мер о 8-й вечора оголосив перерву до вівторка 1 березня. Залома ж несеться, на комісії ходити треба було, бо все це мали б вирішити там. Небагатолюдність на комісіях, затягнута сесія в результаті. Серед питань – виділення 55 мільйонів гривень на закупівлю тролейбусів.
Ми будемо витрачати відповідально ці кошти. Менш відповідально з мого боку, якби я вибачаю, задравши хвост, я би побіг би десь щось підписувати на 10 мільйонів євро, не подумавши і так далі. Максимально намагаємося збалансовано приймати рішення.
Нові рогатики мають повністю покрити новий маршрут 12-й від залізничного вокзалу через Рокосовського до Бобровиці. Питання ж кредиту у Європейського банку розвитку поки не вирішене. 32 мільйони на харчування в дитсадках і школах, більше 6,5 на ремонт дахів у житлових будинках, закупівлю 4 нив для лікарень, аби ті виїздили на виклики, 15 мільйонів на ремонт доріг. Не лише в центрі, як це робилося раніше, а й на околицях. А от з голосуванням за встановлення камер спостереження для безпеки міськради не склалося.
І всіх людей, які тут працюють, охороняє один дядько пенсійного умовно віку в якомусь одягі. Звідкись пішла така чутка, що будуть по кабінетах встановлюватися камери і так далі, якусь єресь таку хтось. Нічого цього не планувалося. Хто завгодно зайде з вулиці з кирпичиною і дасть по голові. І ніхто його не знайде.
Більше 2,5 мільйонів виділили на закупівлю нового кухонного обладнання у найпроблемніші дитсадки та часткове вирішення найнагальніших проблем. Депутати, котрим вперше продемонстрували реальний стан справ у дитсадках, пропонували повернутися до цього питання і пізніше виділити ще грошей.
За, 37. Рішення прийнято.
Та наступне освітнє питання депутати не підтримали, а це заміна в школах ламп прожарювання на економічні світлодіодні. Вони економні, щоб влазити в ліміти, й освітлюють краще, твердять в управлінні освіти. Тут знову почалася битва між медиками і педагогами.
Кожна друга дитина має проблеми з зором. Для того, щоб дитина отримувала нормальне освітлення, потрібно, щоб всі лампочки були 150 або 100 Вт. Де стільки взяти? Лімітів нема, грошей нема. Що робити?
Треба нам в якості експерименту, я підтримую колегу свою, подивимось, лікарів можна туди направити десь згодом, а тоді будемо розглядати це питання. Я розумію, і мені б хотілося зекономити, але ми в закладі почали економити трошки, по 20 штук купувати, і вже бухгалтерія наша всі ці лампочки поміняла на звичайні.
Ганна Василівна, я уважно передивилася ваш виступ, який був в лютому стосовно освітлення. І ви тоді сказали дуже гарну фразу.
Так, правильно.
Я хочу її повторити. Ви сказали, ви говорите про комп'ютери, про все, що завгодно, а чого ніхто не каже про освітлення? Ми, директори шкіл, звертаємося до депутатів з проханням підтримати цю ініціативу, тому що нам потрібні здорові діти. Я сподіваємось і дуже ми вас обирали, і ми дуже сподіваємося, що наші діти і ваші діти, вони вам не байдужі. Дякую.
Ганна Василівна, зачекайте, будь ласка.
Причини своєї відмови, до прикладу, секретар ради наш краєвець Бистров пояснив так.
Я вас запевняю, що 70-80% присутніх в залі не мають вдома світодіодних ламп. Тобто вам дуже поталанило.
Я не настолько богата, чтобы покупать дешевые вещи. Я хочу сказать, не светодиодные вещи.
Ох ты, боже мой.
Светодиодные лампочки экономят мне, я плачу за это меньше, я это считаю. А кроме того, что лампочки поменять надо в школах, надо полностью энергетическую систему пересмотреть, потому что 38 лет в 29-й школе там никто никогда ничего не делал, там конь не валялся.
Ганна Василівна, ми
Врешті вирішили провести експеримент на кількох класах. Щоправда, за якими показниками визначатимуть, треба міняти старі розжарювальні лампи на нові, не вказали. А от за заміну вуличного освітлення депутати проголосували майже 10 мільйонів гривень. За них цьогоріч вже встановлять лампи. Пропозицію радикалки Шерстюк виділити додатково 37 мільйонів на фінансування лікування восьми десятків хворих у Фрезеніусі не підтримали. Цей тягар має лягати на плечі державного кошторису.
Давайте не будемо спекулювати емоційними темами. Ми сьогодні не використали жодної можливості отримати гроші з обласного бюджету, з державного бюджету. Ми не писали жодного листа в Кабмін. Ви сьогодні вимагаєте взяти отак просто 37 мільйонів з міського бюджету і профінансувати функцію держави. При тому, що від держави ми навіть листа не написали.
Депутати проголосували виділення 10 мільйонів на погашення боргів перед гемодіалізною клінікою, ще 17 мільйонів державної субвенції. Врешті вказують на лобізм.
Ми можемо лобіювати якісь інтереси, прикриваючи здоров'я пацієнтів. А я пропоную, давайте ми зробимо всі управлінські дії для того, щоб залучити додатковий ресурс в місто Чернігів з державного бюджету.
Міський голова наголосив, без лікування ці хворі не залишаться. Керівник клініки теж запевнив у цьому депутатів. Вихід з проблеми шукатимуть спільно. На продовженні сесії 1 березня мають розглянути кадрові призначення, розширення виконкому, заступника з питань архітектури та будівництва, земельні та зарплату міського голови.
41 за, прийнято рішення.